Переїзд, так, відчинити потрібно переїзд, так. Хух, встиг. Усім привіт, друзі, з вами знову Максим і запрошую вас на моє нове відео. Сьогодні я знаходжусь на ось такому залізничному переїзді на перегоні Жопосракова село п'ятдесят один. Ви цей переїзд вже бачили. Так, ну і ось такий у нас тут, в принципі, невеличкий переїздик. Так, чому тут так темно, не розумію, на цьому переїзді. Так, добре, давайте сядемо сюди, в принципі. Ось тут у нас є колоночка, щоб там е, якісь оголошення від диспетчера. І не тільки від диспетчера можна було б чути. Відразу ж хочу сказати те, що вибачте, що так давно не було відео. У мене просто ця карта крашила, просто не запускалась тупо. Я про це в телеграмі своєму написав. І, друзі, тепер з нею все нормально, тепер тут все наладилось і все взагалі тут окей. Так, добре, тут у нас ось така дорога дивна, незрозуміло, куди вона веде. Так, добре, друзі, давайте, в принципі, чекати потяг. Давайте, в принципі, почекаємо потяг. Тут така картинка, ось такий темненький, мрачненький переїзд. А ось тут такий жовтенький, гарненький. І отут ось ці ще штуки прикольні. Якийсь він мені знайомий, цей переїзд. Тут як будто я його десь бачив, не знаю, друзі. Так, добре, давайте зайдемо.
Максим, Максим, Максим!
Так, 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 друзі, мене диспетчер викликає. Е, так, диспетчер, що таке?
Е, Максим, ти вже заступив на своє місце?
Е, так, диспетчер, я вже заступив.
Добре, нікуди не відходь, зараз скоро буде тут потяг, я тобі потім скажу.
Добре, диспетчер, зрозуміло. Так, добре, друзі, я на ось такому переїзді сьогодні черговим буду працювати. Чому? Ви мене запитаєте, я працюю черговим. Так, давайте відчинити двері, щоб слухати диспетчера. Чому я працюю черговим, але не машиністом? Діло в тому, друзі, що мій маршрут е, Жопосракова Новоєгорівка закрили, тому що станцію Новоєгорівка ремонтують, і, на жаль, вона поки не може приймати потяги. Я вже, в принципі, до цього маршруту привик, тому вирішив вже не міняти ніякі маршрути і просто поки е, на, тимчасово звільнитися, але все ж таки е, якось харчуватись мені потрібно на якісь гроші, тому я вирішив поки підпрацьовувати. Можливо, я ще і касиром, і провідником побуду. Ну, реально, багато є цікавих професій. Тільки диспетчер вона не цікава. Ну, тому що, ну що, ну ти диспетчер, просто там говориш, які потяги.
Максим, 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 зачиняй переїзд, зараз перший потяг поїде.
Добре, диспетчер, зрозуміло. Так, давайте зачиняємо переїздик. Тут не дуже в зручному місці цей пульт знаходиться. Так, давайте я тихіше зроблю. Так, друзі, зробив тихіше. Так, давайте зайдемо в цю будку і, в принципі, будемо наглядати, чекати, поки тут проїде потяг. Диспетчер, а який потяг проїде?
Е, Ч С чотири локомотив до вагонів на ярах вцепиться.
Зрозуміло, диспетчер. Так, Ч С чотири в нас проїде. Так, так, так. Бліна! По потяг протіфонив! Бліна, він проїхав, напевно, вже так. Так, бліна, він проїхав, я не встиг його побачити. Так, давайте поки відчинимо переїзд. Ви чули, як він потіфонив, бліна? Не встиг ческу побачити, а якщо то... Е, е... Так, друзі, тут що, щось з цим переїздом сталося, тому мені довелось вимкнути звуки тимчасово, поки він тут е, нормально не запрацюватиме. Коротше, вони просто тупо ці шлагбауми без перестанку починали оце бібікати, бібікати, ну і так далі. Так, добре, друзі, блін, як я... Я взагалі ніколи не працював. А, ні, я колись працював черговим на моїй старій карті, тій крінжовій трішечки. Ну як трішечки багатенько, але, в принципі, ну, це стара карта, якби її, вона вже не, не нова, їй вже, напевно, я не знаю, десь місяців вісім, можливо, я її дуже давно розпочав будувати, тоді я ще не знав, як нормально карти будувати. У мене там тупо половину карти це постійка, половину змінка, там взагалі немає цього, немає... Е- нормальної контактної мережі. Так, тут ми бачимо те, що постій... Ой, змінка, тому що тут один дротик, а в мене там тупо отут, отут знизу було два, там, блін, коротше, постійка, там змінка, взагалі капець якийсь був. Так, взагалі-то я не знаю навіть, куди та дорога веде. Вона, по-моєму, до села і, по-моєму, там до ярів на ній їхати. Так, так, да, там село. Це, по-моєму, село п'ятдесят один, воно на... А, ні, це Жопосракова. Село п'ятдесят один, воно не в цьому місці. Це Жопосракова. Просто тут станція трішечки далеко від села. Ну там, в принципі, якщо тудою йти, то там не так далеко. Так, добре, друзі, давайте чекаємо, поки диспетчер нам щось скаже. Так, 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 так. Блін, друзі, я забув показати прапор жовтий потягу. Це ж якби він проїхав, з ним там все нормально було, треба було б жовтий прапор показати. А хоча я, блін, навіть не побачив цей потяг, він протіфонив, я в цій будці сидів, навіть не побачив його. Чи... А, диспетчер сказав, що це просто локомотив на ярах до вагонів прицепляється.
Так, добре.
Максим, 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 локомотив зараз проїде, локомотив Ч, Ч М два з пасажирськими вагонами.
Чи ми два? Капець, друзі, ще й з пасажирськими вагонами. Прикольно. Так, ну цей момент я точно не прогавлю. Так, давайте зачинимо. Е, я сказав... Я сказав, давайте... А, все, все, окей, все нормально працює. Так, все, друзі, зачинили переїздик, тепер тут ніхто не проїде. Ну як, сюдою можна, але тут ще один шлагбаум, якби, тому ніхто не проїде. Так, ЧМ два, прикольно, блін, тут просвічуються дроти, які йдуть до цих, до шлагбаумів. Так, добре, чекаємо ЧМ два. Так, друзі, так, я чую потяг, я чую, о, ЧМ... Чи... Це ЧМ два, друзі! Так, вона тіфонить, там вагон ще якийсь їде узешний, блін, він чомусь білий став. Я вже бачив цю чемеху, друзі. І тут ось цей якийсь дивний, чомусь він став білий, ось такий вагончик. Так, добре, проїжджай, чемеха. А проїхала, все з нею нормально. Тільки там хвостовий вагон не був засигналений, потрібно сказати диспетчеру, щоб е, він попередив машиніста і щоб е, там на ближчій станції це виправили. Так, е, диспетчер в потяга ЧМ два з пасажирським е, не був засигналений хвіст. Скажіть, будь ласка, машиністу.
Добре, добре, зараз скажу.
Так, добре, диспетчер там говорить машиністу, те, що в нього не засигналений хвіст. Ну, в принципі, будочка така гарнесенька, така, в принципі, мінімалістична і гарненька. Там у нас дорога кінчається, і там тупо по полю, там, по-моєму, дорога до якогось іншого села. Я, якщо чесно, не знаю, чи там є поворот на яри, а є ще дорога до іншого села. Так, тут у нас рейки чомусь не підходять під е, настило цей для переїзду. Так, що тут написано? Стрейл якийсь, не знаю, що це. Так, добре, ось така у нас конташечка, тут там і міст, в принципі, і тут все на переїзді нормально.
Максим, Максим!
Так, о, диспетчер викликає, диспетчер викликає.
Максим, закривай переїзд, зараз поїде дизель-потяг.
Так, добре, зрозуміло, нічого собі, дизель-потяг. В нас дуже рідко в наші края заглядують дизель-потяги. Ну, нічого, в принципі, страшного, так. Я не розумію, чому, а чому шлагбауми не зачиняються? Це, це як зрозуміти? Так. Е...
Чому вони не працюють? А, ось, все. Запрацювали, так. Зачиняються ці, ш... ці шлагбауми. Тут, так, якщо чесно, трошечки звук набридає, тому давайте я його тихіше зроблю. На сорок три відсотки в мене він. Так, все. Чекаємо дизель-потяг. Це, напевно, буде Д Р один А. Зараз запитаю диспетчера, з якої сторони він їде. Е, диспетчер, з якої сторони потяг?
Е, потяг зі сторони Ярів.
А, добре, зрозуміло. Тоді дивимось в сторону Ярів і чекаємо цей потяг. Так, друзі, потяг, я, чу, я чую потяг. Де родина? Нічого собі, він, він навіть не перекрашений ще в усе забарвлення. Капець, я думав, у нас таких ще не хо-, вже не ходить. Так, ось така в нас дерочка, так. О, ось вона тіфонить. Так, проїжджай, давайте їй жовтий е, прапор покажемо. Давай швидше. Чи, чи, чому вона, походу, зрив стоп-крану, чи що? Диспетчер, тут в потяга зрив стоп-крану.
Добре, добре, машиніст вже, е, я попередив машиніста все, зараз все буде нормально.
Добре, друзі, так, я, напевно, буду чекати, поки він поїде, і тоді вже до вас повернусь. Так, все, друзі, потяг поїхав. Я, на жаль, не записав цей момент. Так, давайте відчиняємо ці шлагбауми. Ну, заткніться вже! Що це таке? Коротше, друзі, я не знаю, що з цим дзвінком. Він просто постійно е, белбечить тут. Блін, я не знаю, друзі, що з цим дзвінком. Його вже, напевно, в ремонт потрібно здати. Сказати, хай там проремонтують цей дзвінок, а то щось з ним не так. Так, добре, в принципі, друзі, напевно, це мій був останній потяг. Зараз я запитаю диспетчера, тому що він казав, що в чотири години я вже маю звільнитися, зараз вже без десяти чотири. Так, диспетчер, е, так, я зараз закриваю, виходить переїзд на перезмінку і йду з свого місця. Ви сказали, що в чотири я можу йти.
Так, так, Максим, потягів, б- бли- найближчий потяг буде через тільки дві години.
Так, добре, ну то я закриваю переїзд на перезмінку і, в принципі, е, йду на станцію Жопосракова і там вже пої... Ой, ні, блін, там міст. Мені краще на село п'ятдесят один і звідти вже поїду до Ярів. Так, добре, друзі, якщо вам сподобалось це таке коротеньке відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, по рейкам краще ходити не буду. Пишіть в комента... пишіть коментарі і заходьте на мій телеграм-канал. Так, добре, давайте все. Так, так, село п'ятдесят один, блін, а там електричка скоро має прибути.